Хочу записати пост, в якому подякувати всім людям, які відгукнулися на вчорашні мої сторіс, як боротися із кротами, як їх випроводити із своєї території. Ну, принаймні, хоч би до сусідів. <laughs> Дуже багато я отримала відповідей, ідей море. Я просто розгубилася, який із варіантів обирати, і почала з того, що поїхала у ветаптеку і купила таблетки. Фостоксін. Дві таблетки у нірку, глибоченько, загребти, він виділяє якийсь газ, і вони потім збирають свої чамайдани і на вихід. Будемо сподіватися, що допоможе. У мене їх розвелося стільки, що це просто сила селенна. Я живу під лісом, і вони лізуть, лізуть і лізуть. Шкоду вони роблять. Я розумію, що вони виїдають всіляких там шкідників, які є у ґрунті, але ж попутно роблять дуже велику шкоду. І в грядках, і в клумбах, і в ямах, кругом. А, що я їм туди тільки не сунула, і оселедці, і таблетки для фумігування зерна, і пітарди кидала, а вони повертаються і повертаються. Ну, подобається їм тут у мене. Ну, поставлю ще по периметру такі калатайки, вони не люблять, коли створюється шум. Ну, якби не наше зараз становище, то я б стягла із горища, у мене такі є колонки, де по дев'яносто ват, і врубила б їм музичку. Ото був би шум, там би і земля б двихтіла, от тоді б я їх вигнала сто відсотків. Ну, буду сподіватися, що щось десь працює. Всім гарного мирного дня!